Я досить зацікавлений в тому, щоб дійсно в Полтаві був створений полк, як це оголошено. А ще краще дивізія чи армія. А взагалі можна фронт відкрити. Знаєте, що це люди, які не розуміють в військових одиницях, вони створюють полки, дивізії і все інше. Останній Бастіон оголосила набір до батальйону територіальної оборони міста. Не тому, що ми хочемо це просто, щоб не сприймалось як реклама останнього бастіону чи реклама когось там Сікалова чи когось іще. Це дійсно ті нагальні потреби, які повинні бути зроблені. Бо ми бачимо дуже добре, що е, ті органи, на які ми щоденно витрачаємо свої кошти в податки, ну, зокрема податки, які ми сплачуємо, це правоохоронні органи, ну, міліція, зокрема, вони цілими відділеннями, цілими е, частинами переходять на бік ворога. Це дійсно ворог уже на сьогоднішній день. І те, що нам кажуть, що це наші брати чи сестри, я, на жаль, цю інформацію не сприймаю. Що брат на брата війною не йде тоді. Знаєте, і ми оголосили створення батальйону, робота пішла. Дякувати Богові, люди починають звертатися, люди дуже добре розуміють, що є підтримка, в тому числі фінансова. Там хтось мені в коментарях пише про те, що не варто запитувати в Сікалова, звідки, ну, керівника Полтавнафтозоології, звідки гроші на створення батальйону. То я для таких дописувачів хочу повідомити, що є у нас друзі-бізнесмени в Києві, є зі Львова у нас люди, які хочуть сприяти в створенні надійної бойової одиниці на теренах Полтавщини. І, знаєте, я щирим задоволенням, ну, підчинюсь. Є у нас губернатор області, є голова обласної ради, які фактично є керівниками нашої області. Якщо вони проголошують створення полку з охорони Полтавської області, ми з задоволенням з нашою невеликою одиницею вілімося в цей полк, якщо він дійсно буде, чи це відділення, чи взвод, яка там вона буде, ну, за кілька, за численністю і за завданнями, які будуть стояти. І з задоволенням по, знаєте, послужимо Полтавщині уже в лавах цього полку. Тому я одного разу, на жаль, ми бачили, коли стояв блокпост в Копилах, потім було оголошено нас незаконним збройним формуванням, сказано, що на зміну нам заступлять бойові одиниці інші, які здатні захистити і місто, і область від зовнішніх агресорів. Ну, ми бачили разом з вами, що відбулося, на жаль. Що після того, як ми відійшли з блокпосту, на цьому вся історія закінчилась. Через добу вже через цей міст їздили вантажівки. Це дуже добре в мирний час, але військовий час, на жаль, це, ну, прості слова.